Хочу вам також сказати наступне, про це пише, верніше кажуть, в Північно-Атлантичному альянсі, що Путін шукає НОВУ стратегію. Про що йдеться? Путін терміново шукає НОВУ стратегію ведення бою. Про це каже екс-співробітниця штабу Північно-Атлантичного альянсу. І вона каже наступне, ця от Штефані Бабст зазначила, що Кремль звик робити ставку на руйнування, знищення міст на Донбасі. Російський диктатор Володимир Путін терміново шукає НОВУ стратегію через просування української армії в Курській області. Кремлівські війська звикли робити ставку на руйнування, знищуючи міста на Донбасі безперервним артилерійським вогнем та авіабомбами. Але вони не можуть подібним чином воювати на своїй території, вважає екс-керівник штабу стратегічного планування Північно-Атлантичного альянсу Штефані Бабст. Вона заявила це виданню Більд. За її словами, якщо росіяни почнуть закидувати авіабомбами Курщину, то це призведе до руйнування найважливіших інфраструктурних об'єктів Російської Федерації, зокрема газорозподільчої станції Суджа та Курської атомної електростанції, розташованої за 60 кілометрів від кордону з Україною. Армія Російської Федерації доведеться проводити умілі хірургічні операції, якщо вона хоче відновити контроль над втраченими територіями Курської області. Але це важче завдання, додала співробітниця. Ну, хочу сказати наступне і прокоментувати слова співробітниці цієї з Північно-Атлантичного альянсу Штефані Бабст, що насправді Росія дуже активно скидує керовані авіабомби по Курському напрямку, по своїй території. Щоправда, не в такій кількості, як там на Авдіївку чи свого часу на активніші фази на північ нашої країни біля Харкова, але от попередньої доби, не вчорашньої, позавчорашньої, зафіксовано, Генштаб повідомляє, що росіяни скинули 27 керованих авіабомб саме по Курському напрямку. Тому казати про те, що Росія не буде бомбити свою територію або назвати це якимись хірургічними там виконанням завдань, також неправда. Тобто є Курчатов, атомна електростанція в Курчатові, Суджа, ну але Суджа ми прекрасно знаємо, що наші сили оборони її контролюють і скидувати також там ніхто каби не буде. Є дві точки невеликі на великій площі. Туди просто в цьому напрямку не кидаються керовані авіабомби, а відповідно весь інший плацдарм засіюється кабами і фабами Російської Федерації. Тобто казати про те, що росіяни не кидають на свою територію авіабомби, кидають ще як кидають. Якщо говорити по Курському напрямку, Сили оборони України починають ще більше звужувати кільце.
на південному березі від річки Сейм. Там від двох точок залишилося 8 кілометрів, тобто від двох позицій Сил оборони України, аби замкнути перше кільце. І росіяни тепер мають змогу перетинати річку Сейм або плавати дуже активно і вміло, і швидко, звичайно ж, без техніки і без спорядження, або ж здаватися в полон, тому що всі мости, нагадаю вам, перебиті через річку Сейм, а всі понтони, які намагаються зводити, і, до речі, дуже нерідко в них це виходить так оперативно робити, мається на увазі оперативно намагатися збудувати понтон, тому що два перших понтони через річку Сейм в районі Глушкова і Званне росіяни поставили, їх швидко було знищено західною, до речі, зброєю. А згодом вже на під'їздах до річки Сейм була знищена дронами нашими вся техніка, яка мала би конструювати і споруджувати ці понтонні переправи. Також від річки Суджа, верніше, трішки північно-східніше від напрямку від Суджі до Рильська, основний напрямок і Рильськ і Льгов. Це от, власне, зараз я кажу про Рильськ і Льгов. Це фактично рух на атомну електростанцію. Там активні бойові дії і активні бойові дії в районі населеного пункту Малі Локні. Так от, власне, на сьогодні на ранок відомо наступне, що там є загроза оточення сил окупантів. І що цікаво, в оточення можуть потрапити дві роти, і це росгвардійці і служба виконання рішень. Всіновці, як ми їх звикли називати. Розуміємо, знову ж таки, я повторююся, хто воює в Росії на передовій. Але варто зазначити, що техніку вони зараз перекидають. Є вже кадри, от, до речі, наш кореспондент Запоріжжя демонстрував, що техніка стоїть і готується рухатися з запорізького напрямку. Правда, на ній ж не написано, куди вона рухається, але цілком реально спрогнозувати, що частина цієї техніки з'явиться на Курському напрямку. Ну і також додам, що Путін оголосив про створення груп військ Білгород, Курськ і Брянськ. Що під цим буде матися на увазі, які війська туди війдуть, невідомо. Також заявив він про створення тероборони, але, знаєте, тероборона формується на місцях, як правило, з активності і місцевого населення, а не вже коли минає 2 тижні активних бойових дій, коли заходять армія на твою територію, в нашому випадку Сили оборони України, і тоді Путін оголошує, що створює тероборону. Якесь дивне дуже рішення. Ну, хіба запропонує їм контракти знов по 2 мільйона, як це пропонувала Міноборони в Москві, в тому числі, аби ті погодились йти помирати.